Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики. І сьогоднішнє наше заняття ми почнемо з казки, яка називається «Лисичка та журавель». Давайте її пригадаємо.
Скажіть, будь ласка, хто кого запросив у гості? Так, лисичка запросила журавля до себе у гості. Що й у чому приготувала лисиця? Вона приготувала манну кашу і подала її на тарілці. Чому журавель не зміг з'їсти кашу? Тому що тарілка була мілка, і журавель не зміг її клювати своїм довгим дзьобом. Що й у чому приготував журавель? Журавель приготував картоплю, м'язко і бурячок і склав все у глечик. Чому лисиця не змогла це з'їсти? Тому що глечик був вузький і глибокий, і лисиця не змогла дістати їжу своєю короткою мордочкою.
Діти, подивіться, ось глечик, який наповнений водою по вінця, та тарілка. Давайте перевіримо, наскільки глибока тарілка, глибша, ніж глечик, чи ні. Для цього ми переливаємо воду з глечика в тарілку. Подивіться, тарілка наповнилася, а в глечику вода ще залишилася. Отже, глечик за об'ємом більший, тобто глибший, ніж тарілка.
Лисичка вирішила стати кращою господинею і приготувала на обід борщ, картоплю і компот. Допоможемо їй вибрати посуд до кожної страви. У який посуд ви наллєте борщ? Так, у глибоку тарілку. А куди покладете картоплю? У мілку тарілку. Чому борщ не можна налити у мілку тарілку? Борщ незручно їсти з мілкої тарілки, бо він розливатиметься. Куди наллємо компот?
У чашку. А чи можна компот налити в мілку тарілку? Ні, не можна. А в глибоку? Так, але ми цього не робимо, тому що напой ми п'ємо тільки з чашки. А зараз, дітки, погляньте на ці предмети і скажіть, як їх можна назвати одним словом. Так, посуд. Давайте порахуємо предмети посуду по порядку, зліва направо. Чашка перша, ложка друга, кастрюля третя, чайник четвертий, тарілка п'ята. Скільки всього предметів? Вірно, 5. Пограємо з вами ще в одну гру, яка називається «Розсели рибок». Розгляньте акваріуми. Як ви думаєте, у який акваріум можна налити більше води, а у який менше? Один великий акваріум, глибокий, у нього наллємо більше води. Другий маленький, мілкий, у нього можна налити менше води. А хто може жити в акваріумі? Черепахи, равлики, рибки. Діти, потрібно розселити в акваріум рибок. У великий – червоних, вони повинні плисти вліво, а в маленький – синю, вона плистиме вправо. Скільки ми поселили червоних рибок? 5, а синіх – одну. У якому акваріумі більше рибок? У великому, глибокому, а менше? У маленькому, мілкому. Молодці! Я впевнена, ви були дуже уважні. Наше заняття добігло кінця. Сьогодні разом з героями казки «Лисичка та журавель» ми з вами познайомились з поняттями глибокий та мілкий, а також закріпили навички порядкової лічби. До нових цікавих зустрічей!